З днем народження, любий Борисполе! Зараз ми переконаємося, на що здатні містяни за гроші. Доброго дня, це програма «За гроші». Ви хочете заробити гроші? Я вам пропоную такий варіант. Ви можете за 2 хвилини заплести вашій дівчинці косичку, 10 гривень одна коса.
Knows this place just quite like me. Well, I don't hang with the crowd. Where I go, we're dressing down. I take you where the music plays for free. So don't rely on people you meet, 'cause no one is safe in these streets. I wanna take you out tonight. I wanna make you feel alright. I don't have a lot of money, but we'll be fine.
Рахуємо, що ми маємо. Ну це майже косичка, за неї можу дати 5 гривень.
Пойдет.
5 гривень. Ну за цю ладно 10 дам. Давайте наступну.
Ну це вообще Красиво.
Також. Оце саме гарне. 10. І того, що ми маємо? 10, 20, 30, 35 гривень ви заробили.
Your every dream.
Доброго дня, це передача «За гроші». Хочете заробити грошей?
Ні.
Ніхто не хоче заробити грошей.
Wake up, can you
Йдемо далі. Ви хочете заробити грошей? Це передача «За гроші».
Ні, дякую.
Чому?
Rely on people you meet, 'cause no one is safe in these streets. I wanna take you out tonight.
Дівчата, доброго дня. Ви хочете заробити грошей? Це передача «За гроші». Да. Хочете заробити? Ідемте зі мною. Будемо заробляти гроші. Дивіться, завдання наступне. Кожному дається 10 фісташок. Ви маєте підкинути отак і зловити ротом. За одну фісташку я пропоную 5 гривень. Згодні? Ти можеш. Так, хто перший?
Давай,
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так, починаємо. Два, три, чотири. Ви маєте 20 гривень.
4, 5, 6. Дівчинка, хочете заробити 50 гривень?
А що надо сделать?
Конечно. <laughs> Я зараз теж каблуки. Ні, дівчинка на каблуках. Ви маєте одну хвилину пройтися з книжкою на голові, я вам даю, якщо вона не падає, я вам даю 50 гривень.
Я.
2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
I know you're shy, yeah, daddy's little girl, just take a bite.
21, 22, 23, 24, 25,
Let me shake up your world. 'Cause just one night couldn't be so wrong.
29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 6, 7, 8, 9, 40, 41, 42,
I'm gonna make you lose control. She was so shy till I drove her wild.
6, 7, 54, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 50 гривень у вас.
I make You were hanging in the corner with your five best friends.
У когось з вас є можливість заробити 50 гривень.
Ну.
Для цього потрібно знайти 20 дівчат і поцілувати.
Поцілувати?
Поцілувати 20 дівчат. В щічку.
На таке не ведуться.
В щічку.
Деня, будеш деньги зарабатывать?
За 50 гривень.
О, а де любая?
I know your type, boy, you're dangerous. Yeah, you're that guy. I be
Все, Мень, починай, все, дві стоять.
Все, давайте, починаємо.
О, давай. Починай.
Couldn't be so wrong.
Иди сюда, не бойся. Не бойся.
А ти за...
Да.
She was so
Давай, Меня, я тебе вірю.
2, 3, 3,
2, 3. Меня, я в тебе вірю, родной. 3, 4.
3, 4,
Давай. Давай, иди сюда.
5, 5.
Так, 5.
В тебе ще 15, давай бігом.
I was hanging in the corner with my best friends.
Девушка, можно вас сейчас поцеловать?
Кажи так.
Да.
6, 7.
Спасибо.
Поцілував дівчата.
Пожалуйста. Да что вы?
Бігом, цілуй і пішли далі. 8, 9.
Поцеловать можно? Да пожалуйста.
Давайте. Будь ласка, дівчатка, давайте.
Пожалуйста, девочки. Ну, девочки, давай.
В щічку, в щічку.
Пожалуйста, можно? Щечку.
12.
А ви що тікаєте?
Далі.
Да чего вы тікаєте?
Воно дівчата стоять.
Стой. Диви, воно їх сколько там.
Воно стоять, дивись, скільки дівчат.
Ого.
12, ще 8. Давай, давай сюди, дівчата.
Девочки, ваши щечку можно поцеловать?
8.
Ні, вони бояться. Постой.
Давай. 13.
14.
14.
15.
15, ще 5 дівчаток.
Можно?
15, бігом, 16. Ще 4 дівчинки, в тебе є максимум хвилина.
Ё-моё.
Давай, бігом.
Цілуйте, цілуйте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Умнічка, ти маєш 50 гривень. Три, чотири, п'ять.
5.
Я тебе вітаю.
Спасибо.
Значить, дивіться, є слово Бориспіль. Скільки літер в слові Бориспіль? С, П, І, 9.
6. 9.
Отже, вам потрібно зараз на кожну букву знайти людину, яка скаже на цю букву слово, яке характеризує Бориспіль. Наприклад, Б, БГЦ.
Извиняюсь, а можете сказати яке слово на букву Б?
Яка характеризує Бориспіль.
Да. Зв'язано з словом Бориспіль.
Борисполем?
Да.
Ну, що є в Борисполі, швидше.
Слышу, еще и быстро. <laughs> Борьба, не знаю. Ну,
Парк.
Яка боротьба?
багатство.
Багатство.
На О?
Да.
Слово, яке характеризує Бориспіль.
Що треба?
На букву О.
Оболонь.
Оболонь? Ні, ні, ні. А,
Зупинка така є у нас в Борисполі на О починається. Біля соцмістечка.
Орбіта.
орбіта?
Зараховується далі. Два.
Я извиняюсь, можете на букву Р сказати, що характеризує з Борисполем? От що в нас у Борисполі є на букву Р?
Даже не знаю, что у нас есть.
З Борисполем.
Що є в Борисполі на букву Р?
На букву Р.
На букву Р. Да.
Ну, яке любе. Ну, ракета, напевно.
Ракета?
Да.
А, да, тенісний клуб «Ракета», да? Вибачаюсь, можете сказати на букву І, що асоціюється з Борисполем? Да, на букву І. Да.
На И?
І, І.
Нема на
Парк.
Іди до нас.
Вибачте, можете сказати на букву П, що асоціюється з Борисполем? Що у нас на букву П є? Парк, парк, ну скажіть парк.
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 Бігом.
Вибачаюсь, можете сказати на букву І, що асоціюється з Борисполем?
На І, на І.
На І.
Еще раз.
На І, букву І. Що у нас у Борисполі є, що...
Сказати слово на букву І, яке асоціюється з Борисполем.
Да. З Борисполем.
С Борисполем, так. И, а ну, сына, говори что-нибудь.
І.
И. Пойдет, да, игровой зал, кстати. Спасибо за помощь.
Любов. Аж.
І такі є.
Як вас звати?
Юра.
Юра, я вам скажу, щоб ви були жвавішим наступного разу, тому що за таке 50 гривень не дають, і я можу вам дати 50 гривень тільки в тому випадку, якщо ви дуже гарно, виразно привітаєте містян з Днем міста.
Вітаю з Днем Борисполя. Бажаю, щоб він процвітав, щоб був нам кращим. Ну, щоб у нас трохи чистіше стало, щоб люди самі почали вибирати, якось дивитися за цим. І надіюся, він буде процвітати. Мороженое куплю дівчині. Я думаю, це саме лучше.
Хто хоче заробити 50 гривень? Хто хоче заробити 50 гривень? Пішли. В тебе є 3 хвилини. Я потримаю. В тебе є 3 хвилини, ти маєш його з'їсти за 3 хвилини, і ти отримаєш 50 гривень. При всіх. Згодна?
Take you out tonight. I'm gonna make you feel alright.
Ти згодна чи ні? Давай.
So what do you think so far? Is it all you're hoping for? Does it live up to your every dream? Or do we disappoint? Well, you made the choice. When you wake up, can you hear the scream? So don't rely on people you meet, 'cause no one is safe in these streets. I wanna take you out tonight. I'm gonna make you feel alright. I don't have a lot of money, but we'll be fine. No, I don't have a penny, but I'll show you a good time. I'm gonna take you out tonight. I'm gonna make you feel alright. I don't have a lot of money, but we'll be fine. No, I don't have a penny, but I'll show you a real good time.
20 гривень, одна хвилина. З'їсиш
'Cause I know how it feels to be alone.
20.
When strangers only make you feel the cold.
Поїхали.
You never ever felt so far from home. You never felt so far from home. I wanna take you out tonight. I'm gonna make you feel alright. I don't have a lot of money, but we'll be fine. No, I don't have a penny, but I'll show you a good time. I'm gonna take you out tonight. I'm gonna make you feel alright. I don't have a lot of money, but we'll be fine. No, I don't have a penny, but I'll show you a real good time. I'm gonna take you out tonight. I'm gonna make you feel alright. I don't have a lot of money, but we'll be fine. No, I don't have a penny, but I'll show you a good time. I'm Take you out tonight. I'm gonna make you feel alright. I don't have a lot of money, but we'll be fine. No, I don't have a penny, but I'll show you a real good time.